Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на чотирнадцяте березня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що зага-, за-, розклад є загальний, тому не може в усіх завжди програтись на сто відсотків, а в когось навіть більше. Овни. Для овнів випадає шестірка пентаклів. На вас очікуються якісь фінансові надходження, можливо, отримання якоїсь допомоги, яку ви давно очікували. Це може бути як і фінансова, так і допомога, підтримка від рідних та близьких та ваших друзів, якої ви дуже потребували та якої ви дуже очікували. Також є гарна можливість у вас надати допомогу іншим. Можливо, також це буде якесь святкування та просто будете дарувати якийсь подарунок або ж даруватимуть вам. Коли займаєтесь якоюсь допомогою, благодійністю, пам'ятайте, що в усе, в усе має бути в міру. Ем, не забувайте також і за себе. Не віддавайте останнє. Тельці. У тельців трійка пентаклів. Трійка пентаклів вказує на те, що ви будете займатися цікавою справою, справою, яка до душі, справа, яка буде давати як і стабільність фінансову, так і радість від цієї роботи. Будуть нові ідеї, творчі якісь ідеї, які ви з легкістю реалізуєте. День досить перспективний, в якому ви зможете проявити себе на всі сто відсотків. Близнюки. Для близнюків п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить, знаєте, тут ви будете або переможеним, або переможцем. Тут вам видніше, як ви себе поведете і як програються обставини. Перш за все, карта радить уникати конфліктних ситуацій по можливості. А також карта радить вам остерігатися обманів, крадіжок та шахрайських дій, особливо зі сторони тих людей, яких ви досить добре знаєте. Обачність в цей день зайвою ніколи не буде. Ви маєте бути постійно на готові в очікуванні, що хтось може завдати шкоди. Знаєте, настороженість – це саме головне, що у вас на протязі дня потрібно. Але це має бути настороженість, але ніяк не впадати в паніку або чогось боятися. Раки. Для раків трійка пентаклів. Ну тут творчість, тут ідеї, тут а, е, нові можливості реалізувати свої пат-, свої цілі, свої мрії. Тут робота, яка до душі, робота, яка дає винагороду, якою ви абсолютно задоволені. Леви.
Маг, ну ви знаєте, все в ваших руках для того, щоб досягнути успіху. Ви маєте ресурси, можливості, у вас є все для реалізації бажаного. Саме головне – переступити через свої страхи та розпочати діяти. Активні дії – це все, що вам потрібно. І боротьба з вашими страхами. Ви гарний майстер, ви досить багато чого навчилися і варто застосовувати це на практиці. Переборете страхи і матимете результат. Діви. У дів стар, туз мечів. Туз мечів – це можливість навести лад у своєму житті, позбутися всього зайвого та негативного. Також це можливість розпочати щось нове, важливе та перспективне в майбутньому. Дуже багато ця робота, це, можливо, буде займати вашого часу, ваших сил, енергії, але воно буде цього варте. Шлях може бути складнуватий, але він вам під силу. Тому, по можливості, не втрачайте можливостей. Просто є перспективи, є пропозиції, дійте, не втрачайте тих пропозицій, які до вас надходять. Особливо можливості навести лад в своєму житті, позбутися всіх негативних звичок ем, і тому подібного. Терези. В Терезів двійка мечів. Карта говорить про вашу настороженість, про вашу недовіру до певних осіб. І вона дійсно не безпідставна. Прислухайтесь до себе та своєї інтуїції. І робіть те, що вам підсказ... підказує ваша ж інтуїція. Також ця карта говорить, що ні в якому разі не потрібно ховатися від проблем, їх потрібно якомога скоріше вирішувати. Вам потрібно скидати пов'язку з очей і просто розпочинати діяти, активно діяти. І тоді у вас все вдасться. Ні в якому разі не панікуйте, не заганяйте себе в глухий кут, не розкисайте. Ви обов'язково вихід знайдете із тих питань, які вас будуть так непокоїти. Відкидайте всі сумніви, які вас мучать, які вас гризуть, і починайте діяти. І також можуть виникати конфліктні ситуації, особливо загострення конфліктів, тому намагайтеся уникнути по можливості. А де неможливо, то просто розгрібайте тоді те, що на вас навалилося. Але ви впораєтесь, якщо не будете панікувати. Скорпіони. Скорпіонів старший аркан Маг. Це ваші можливості, це ваші перспективи. Все, що ви маєте, все, що ви хочете реалізувати, у вас для цього є. У вас є можливості, ресурси, енергія, у вас є все. Просто дійте і боріть свої страхи. Це вам допоможе реалізувати свої цілі.
Буде гарна можливість досягнути якихось творчих таких вершин, реалізувати творчі ідеї. Також карта говорить про те, що ви себе проявите досить професійно в певних питаннях на в робочих моментах. Також ви маєте всі можливості досягнути бажаного своїми силами, своєю майстерністю та своїми талантами. Тому все вдасться, саме головне – це діяти, ні в якому разі не сидіть на місці і нічого не боятися. Стрільці. У стрільців десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про те, що ви на себе занадто багато взяли справ та обов'язків, з чим дуже складно впоратися. Ви хочете впоратися з усіма питаннями, з усіма проблемами. Ви хочете з обов'язками робочими впоратися на роботі, ви хочете більшого зробити там, ви хочете впоратися з питаннями в домашніх е, проблемах. Все хочете самотужки вирішити, все на вас звалили. І це вас не тільки фізично ви від цього страждаєте, вам важко і емоційно. Тому вам потрібно розгрузитися як емоційно, так і фізично. Не забувайте про відпочинок та дбайте більше про своє здоров'я. Не загружайте себе як і вдома, так і на роботі. Розподіляйте свої обов'язки і скиньте із себе зайвий емоційний багаж. Козироги. В козирогів десятка мечів. Ну, тут дивіться, тут карта говорить про обмани, про хитрощі, про зради, про удар з тої сторони, де ви навіть не очікували, від тих людей, на яких ви навіть не могли подумати. Тому в цей день обережність зайвою ні в якому разі не буде. Будьте обережні, остерігайтеся хвороб, остерігайтеся травм, будьте обережні на дорозі і взагалі в будь-яких ситуаціях в цей день варто бути обачними та обережними. Досить такий для вас складний день, але не розкисайте і не панікуйте. З усім можна впоратись. Водолії. У водоліїв король Пентаклів. Король Пентаклів говорить про завершення складного періоду в вашому житті, про вирішення якихось фінансових питань, про налагодження питань як і в особистих питаннях, так і в робочих. День досить перспективний, дасть вам можливості, надії та результати, які будуть залежати від ваших рішучих дій. Рибки.
В рибок старший аркан сонечко, гарні новини, успіх у всіх справах, у всіх питаннях, більше можливості провести час із дітками, зробити якесь гарне свято для них і тому подібне. День гарний, перспективний, допоможе реалізувати будь-які цілі, які ви поставите для себе на протязі дня. Також може збутися якась ваша мрія та отримати якийсь важливий, цінний для вас подарунок. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!